17 червня. Завдання 19. Задано функцію f від x дорівнює 15 поділити на x квадрат плюс 7. Визначити первісну f від x, графік якої проходить через точку мінус 5, 0, а у відповідь знайдіть f від мінус 2. Будемо знаходити первісну для функції. Функція 15 поділена на х квадрат плюс 7. Значить, перепишемо перший доданок у вигляді як 15 помножити на х мінус 2 плюс 7. За властивістю одиниця поділена на а в n дорівнює а в мінус n. Ми перенесли степінь в чисельник, тому отримали х в мінус другій степені. Знайдемо тепер первісну. 15 переписуємо і пам'ятаємо, що якщо у нас є х в n, то первісну ми знаходимо як х в степені n плюс 1 поділено на n плюс 1 і плюс c дописуємо. Тобто буде х мінус 2 плюс 1, знаменником мінус 2 плюс 1, від числа первісна дорівнює k на х, тобто якщо у нас 7, то маємо плюс 7х, і дописуємо один раз плюс c. Спрощуємо, що у нас буде 15 на х мінус перший поділити на мінус 1 плюс 7х плюс c. Опустимо степінь в знаменник і запишемо як 15 поділити на х плюс 7х плюс c. Відомо, що ця функція, тобто первісна, проходить через точку мінус 5, 0. Це значить, що в первісну замість х підставимо мінус 5, а замість значення функції, тобто замість f підставимо 0. Маємо. Замість f підставляємо 0. І далі замість х підставляємо мінус 5. Значить, замість f підставляємо 0, замість х мінус 5, мінус 15 ділимо на мінус 5, 7 множимо на мінус 5, дописуємо це. Маємо це плюс 3 мінус 35 дорівнює 0. Отримуємо мінус 32 і переносимо праворуч. Це дорівнює 32. Отже, отримали функцію f від x дорівнює мінус 15х плюс 7х, і замість c напишемо 32, те, що знайшли. Таким чином, ми знайшли первісну, яка проходить через точку мінус 5, 0. У відповідь треба записати f від мінус 2. Це означає, що потрібно знайти значення первісної в точці. Це означає, що потрібно знайти значення первісної з абсцисою в точці мінус 2. Це означає, що потрібно знайти первісну f від мінус 2. Тобто замість х треба підставити мінус 2. Мінус 15 ділимо на мінус 2, 7 на мінус 2 мінус 14 плюс 32. Маємо 7,5. Мінус 14 плюс 32 – 18. Додаємо, отримаємо 25,5. У відповідь записуємо 25,5.